Всім привіт! Сьогодні ми починаємо новий день копу. Будемо ходити по такому полі убраному після кукурудзи. Тут десь стояв старий хутор. От мій прилад. Прям в руки. І будемо пробувати щось знайти. Що знайдемо, то вам покажемо. Все, хлопці, нам удачі, а вам гарного перегляду.
Що ж, хлопці, у мене сигнальчик, зараз будемо дивитися, що це за монетка. Радянська. Угу. Зараз треба буде протерти, щоб сказати, який рік.
тридцятий, походу, трьошка, тридцята. Ну, перша є. <laughs>
Ну що ж, хлопці, сигнальчик в руці. Ось радянська монетка попалась знову. Будемо дивитися, що це за монета. Це вже двушка. Де ж фокус? <laughs> Чого ж фокус пропав? Так, ще ще притрем, протрем. Так, дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Нормально. Будемо шукати далі. Що знайдемо, то покажемо. Гарно на вулиці. У нас знову випав сигнальчик. Тут будемо дивитися, що це за монетка. Зараз протремо її. Знову як двушка. Зараз будемо побачимо. Дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Якось так.
Короче, тут таке випало, що просто обосраться, как обосраться. Короче, надо подивитися, що це тут <laughs> у нас. Диви, диви, диви.
Ядрить, неплохо.
І, якийсь хрестик. Мгм-гм-гм-гм. Походу серебро, не? З пробами. Оуа.
Можна?
Без вушка. Сейчас, подожди секунду. Короче, серебряний хрестик з пробами. Тут проба видно. Ой. Що таке може бути? А на завершення дня підняти таку красоту. Це хороші емоції я іспитав. Це просто капець. Надо продовжувати далі, може ще щось випаде. Крутяк. Недаром сьогодні вибирався на коп.
Ну що ж, підведемо ітоги, що нам попалося на старому хуторі, де були старі домики радянські. Пройшлися ми по ним. Знайшли три радянські монети. Дві на одному доміку. Трьошка тисяча дев'ятсот тридцятого року. Двушка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. На другому доміку. Ну, конінка ще була на тому доміку знайдена, переїхали ми на другий будиночок, де стояла стара хатка. Випала ще двушка тридцять шостого року. Яка вона страшна. Ну і саме цікава знахідка, від якої я кричав дуже сильно, радів. Випав срібний хрест без вушка. Вушко було відломане, пробита дирочка. Хтось ще доносив і опять згубив його. А я його знайшов. Такий срібний хрестик з пробами. вісімдесят четверта проба. Ініціали майстра В О. І щось ще на пробі є там. Значок якийсь, треба також більш детальніше вивчити, що за проба, бо є багато інформації про це. Ну а хрест <laughs> зачетний. Крупний хрест чотири з половиною сантиметра. Порадував, дуже гарний. Емоцій приніс безліч. Так кажуть, буду пам'ятати цей день надовго. Так кажуть, якось так. Щось, щось ще попадається на старих хуторах. Даже срібло. Ну, все, хлопці. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам удачі, гарних знахідок. До побачення.